Акція «Подаруй іграшку дитині» на Закарпатті стартувала уже вдруге.
Ранок, друге свято буде після Нового року.
Гарно приватні підприємці нам дарували.
Однак цьогоріч до неї долучилися благодійні організації та волонтери. До Дня Святого Миколая та Міжнародного дня дитини
Святого Миколая розпочинається цикл новорічних
Міським будинком культури і з відділом культури міським можливість попасти на це свято під Старий Новий.
організатори хочуть допомогти тим сім'ям, які через нестаток коштів відмовляють собі у найменших зручностях. Тож назва акції символічна, і допомагати дітям будуть одягом, солодощами, канцтоварами та коштами.
прізвищ, і ми подякували в письмовому вигляді кожному особисто. Звичайно ж, іграшки прекрасно, одяг прекрасно, солодощі прекрасно, але і інші речі побутового вжитку, які потребують ті чи інші сім'ї, які опинилися в складних життєвих ситуаціях чи обставинах, ми будемо з радістю приймати і будемо це приймати, звичайно, належному, чистому, добротному вигляді.
Акція буде відбуватися за принципом благодійних внесків та пожертв, після чого усі речі роздадуть малозабезпеченим та багатодітним сім'ям.
Уже ми відпрацювали перша, працював наш Станичним, вже відпрацювали всіх. Якщо людина хоче залишити, їй пропонується залишити свої.
На сьогодні в Ужгороді на обліку як малозабезпечені знаходяться близько 150 родин.
Акції ми також всі ті речі
Якщо в когось є іграшки, які вже не потрібні, одяг дітей, який ще добрий до вжитку, але вже не потрібний в родині, ми будемо просити принести ці іграшки, речі, можливо, книжки, якесь приладдя. Ми сформуємо великий банк цих подарунків і перед святом Миколая ми зробимо подарунки якраз дітям з родин, які потребують цієї допомоги.
Акція триватиме близько місяця і супроводжуватиметься святковими концертами для
і також будуть активними. У попередній акції це ми
Ну, за весь час, що у нас є списки сімей, які потребують допомоги.
дітей та молоді.
Можливо, ну, ці списки будуть ще і поповнюватися. І разом з міською організацією Товариства Червоного Хреста України ми будемо пізніше ці подарунки роздавати. Ми готуємо в середині грудня два великих свята, тобто в один день одне свято ми не зможемо вмістити всіх дітей. Ми будемо готувати, як минулого року, два свята, де буде невеличкий концерт. Ми пишемо їхні комісії.
Організатори акції кажуть, що тільки спільними зусиллями можна зробити життя малозабезпечених родин кращим.
От макет є. Ми все збирали.
Крім того, діти, які отримують багато подарунків від Миколая, запам'ятають це свято надовго.
всі ці речі, що залишилися. Щодо обліку речей, він робить.